Тепер перейдемо до новин з окупованих районів Запорізької області. Там з'явилися нові призначенці з Росії, що увійшли в так званий уряд. Посаду фейкового заступника голови Ради міністрів окупаційної адміністрації отримав Олексій Лисов. Він приїхав з Вологодської області, де є повноважним представником губернатора та обласного уряду. У дві тисячі вісімнадцятому році він став переможцем всеросійського конкурсу управлінців «Лідери Росії», після чого отримав посаду головного радника управління президента з питань внутрішньої політики в адміністрації Путіна. Олексій Лисов приїхав на Запоріжчину слідом за Антоном Кольцовим, віце-губернатором Вологодської області. Ще одне окупаційне призначення, так званим заступником міністра праці та соціальної політики став Євген Маркелов, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року є керівником управління соцзахисту Гулькевичського району Краснодарського краю. Так і виходить, що використаних місцевих колаборантів потихеньку прибирають, а росіяни займають керівні позиції. Проводять наради з іншими росіянами, обговорюють, що далі робити з окупованою українською територією. На одній з таких зустрічей засвітилася ще одна призначенка Юлія Губанова, яка зараз є так званою виконуючою обов'язки міністра будівництва, архітектури та Ж К Х окупованої частини Запорізької області. Губанова з Саратовської області, де з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий роки була приватною підприємицею. З дві тисячі дев'ятнадцятого року є засновницею московської будівельної компанії «Командіри», а у лютому дві тисячі двадцять першого стала директоркою акціонерного общества «Севастопольстройпроект». Ця компанія була головним підрядником мільярдних проєктів з благоустрою у Севастополі. Севастопольські сайти пишуть, що «Севастопольстройпроект» – компанія-прокладка, через яку проходить мільярди рублів на рахунки субпідрядників. А об'єкти будівництва вводилися в експлуатацію з великою затримкою. Губанова покинула пост керівниці севастопольської фірми на початку дві тисячі двадцять другого року, а тепер з'явилася на нових окупованих територіях України. Мабуть, щоб і далі пиляти гроші.
Ведем оценку того, в каком состоянии находятся коммунальные сети и коммунальное хозяйство.
На Херсонщину росіяни також прислали нові кадри. На допомогу ФСБшному главі маріонеткового уряду Єлісєєву, який також заміщає відправленого на больничку зрадника Сальдо, відрядили ще одного співробітника Еф Ес Бе. Олексій Катериничев став так званим першим заступником голови окупаційної адміністрації, замінивши собою колаборанта Віталія Булюка. Катериничев по дві тисячі двадцять перший рік служив в Еф Ес Бе, далі працював першим заступником начальника Центру із проведення рятувальних операцій особливого ризику «Лідер». А уродженець Челябінська Семен Маушканц стане заступником голови уряду, міністром промисловості. Що б не робили окупанти на Херсонщині та окремих районах Запорізької області, їхнім планам завадять Збройні сили України. Російські склади вибухають кожної ночі, мости сильно пошкоджені, а місцеве населення не підтримує окупацію, тож буде допомагати нашим військовим у звільненні захоплених територій.